Ти маєш любити те, що, з чим ти працюєш. Я люблю, я, я ношу рюкзаки, я їх, я їх буду робити. Huru – це свобода. Основна філософія і ідея – надати людині максимально якісний і максимально цінний продукт. Дуже люблю рюкзаки, я їх все життя носив. Що стосується початку Huru, це було шість років тому. Мені подарували український рюкзак. Цей виробник декларував, що він водонепроникний, цей рюкзак, він дуже високої якості. І я з ним поїхав в подорож, взяв е- всі цінні речі, і з цим рюкзаком е- так вийшло, що попав під дуже велику зливу. І після цієї історії в мене всі мої речі повністю були знищені. Це як, ну, така іскра. Я собі вирішив, що маю зробити рюкзак. Почався такий research, я дуже довго шукав той ідеальний рюкзак, який би мене надихнув. І почалось саме цікаве, тобто є ідея, є розуміння, що ти хочеш зробити, є навіть думка, як це має виглядати. Почався пошук людей, які зможуть бути в команді. Я познайомився з Віталіком, нашим конструктором, і просто зрозумів, що я маю дати якісь там свої можливі рекомендації і залишити його там в його майстерні на два-три місяці. І там буде народжено той рюкзак, який мені сподобається з першого погляду. Залишатись з неймінгом слова «свобода» було трошки дивно. Почались пошуки найбільш вдалого, лаконічного слова. І на свахілі, це одне з африканських племен, це значить «свобода», Huru. Так народилась назва бренду. На той проміжок часу я хватався майже за все. Тобто будь-який стартап, який був, мені подобався. Відсотків вісімдесят це було невдачі. І все ж таки я впевнений на сто відсотків, вони мене навчили більше, ніж мої там досягнення. Після того, як ми зрозуміли, що це все ж таки буде бізнес, а не просто ідея, ми для себе зразу зрозуміли, що це буде рюкзак не тільки для українського ринку. Ми відтворили перший виріб і вирішили з цим виробом, виробом іти на Kickstarter. Чому саме Kickstarter? Тому що, на нашу думку, Kickstarter Являвся і, можливо, являється для стартапів один з найкращих медіаприводів заявлення бренду на ринку і впізнаваності його. Для успішного виходу на Kickstarter саме головне – це підготовка. По нашому досвіду вона займала, ну, орієнтовно десь півроку. Пошук клієнтів, пошук журналістів, проробка реклами, проробка статей, проробка пітчу, проробка лендінгу. Ми працювали там кожного дня без всяких вихідних, і це все була от активна робота. Йшли двома шляхами. Перший шлях – ми працювали з нашим потенційним покупцем, тобто це була реклама через Facebook, через Instagram. А з іншого боку пророблялась медіапривід. двісті п'ятдесят журналістів, скажімо так, вони кажуть, що їм продукт цікавий. Ми з ними, з ними починаємо комунікувати відносно того, що ми плануємо випуск проекту на Kickstarter в вересні там, того-то року. Просимо написати про нас статтю. Ми молодий стартап, про нас ніхто не знає. Ми, на нашу думку, створили дуже крутий продукт. Ми хочемо про себе заявити на ринку. Ми отримали двадцять унікальних рев'ю. Деяким настільки зайшло, що вони просто зняли окремі ролики. Деякі написали великі статті з фотографіями, з оглядами. Саме цей медіаресурс при перших бекерах на Kickstarter створив нам пул клієнтів, які купили наш рюкзак. Помилок було набагато більше, ніж правильних дій. Ми взагалі не розуміли, як відбувається технічний процес виробництва. Ти начебто успішний, про тебе там всі говорять, а ти сам не розумієш, як це все працює. Ми, будучи на етапі Kickstarter, шукали виробництво. Це треба робити набагато раніше. Та ціна продукту, яку ти зробив на колінках вдома чи в майстерні, вона кардинально може відрізнятися від тої ціни, яка буде на виробництві. Ти маєш розуміти, як складається його ціна. В ідеальному варіанті це проробити весь процес, як мінімум не запускати його в виробництво, але розуміти, як це буде відбуватися. Саме перше виробництво в нас починалось в місті Київ. Ми готувалися до першого кікстартеру, але те виробництво, воно фактично не змогло виконати те замовлення, яке ми їм надали по технічним можливостям. Виробництво саме нашого рюкзака, воно потребує складних швейних машин з досить грубими голками, які можуть витримувати велике навантаження з міцними нитками. Ми почали шукати виробництво, яке зможе це виконати і спеціалізується на рюкзаках або сумках. Після певного ресерчу ми знайшли, що у Львові є такі виробництва. В принципі, Львів – одне з українських міст, на мою думку, яке якраз спеціалізується на цій швейній індустрії.
На цьому виробництві ми відшиваємо одну з наших партій для клієнта з Японії. І протестивши все наше виробництво, протестивши якість виробництва, протестивши критерії, які ми представляємо для виробників, ми зрозуміли, що ми залишимося на довгий проміжок часу саме на цьому виробництві. Ми маємо в лінійці п'ять рюкзаків, три месенджери. Окрім того, ми виготовляємо аксесуари, які доповнюють рюкзак. Проміжок між випуском кожної моделі майже рік. Тобто раз в рік ми випускаємо нову модель. І випускаємо виключно тоді, коли всі її готові носити з команди. Всі складні речі, вони так чи інакше максимально просто мають виглядати. Нашій філософії відповідає мінімалізм, такий індустріальний дизайн в плані виробів. Вони прямі, вони мають чіткі форми, вони мають своє лице. Одна з моделей – це аш два, модель, який самий популярний, в принципі, в лінійці рюкзаків Huru. Вважається для нас фактично еталоном наших рюкзаків, тому що саме на цьому рюкзаку ми заакцентували головну лінію стилю. В нашому виробі одною з основних концепцій є використання виключно металевої фурнітури. Ми з інженерною групою розробили абсолютно свою унікальну пряжку, яка ексклюзивний елемент нашого рюкзака, в принципі, ніде не повторюваний. З моменту старту кампанії на Kickstarter орієнтовно за два дні, за дві доби ми зібрали поставлену ціль. Це дало поштовх для того, щоб кампанія росла краще, щоб рейтинг проекту піднімався вище. Ну і далі ми робили все можливе, щоб перевершити цю ціль і зробити максимум для того, щоб продукт був успішним. Фідбек серед журна... з того, що ми хотіли отримати, медійний, абсолютно нас задовольнив на сто відсотків. Фідбек від користувачів був місцями дивний, місцями дуже позитивний. Відсотки, мабуть, двадцять-тридцять ми побачили хейту. От ви скопіювали, от ви там ще щось зробили, хтось там казав, що це китайська підробка і так далі. Так, безумовно, ми були нульові в цьому. Ми використовували певні референси. Ми просто зрозуміли, що по-другому просто не буде. Навіть якщо ми зробимо саме ідеальний рюкзак, і він буде виглядати просто як який космічний корабель, знайдуться люди, які скажуть, що ну, Huru схоже на космічний корабель, значить вони щось там скопіювали. Якщо критика раціональна, ми на це реагуємо. Якщо вона емоціональна, для нас це двадцять відсотків. Ми реагуємо на двадцять відсотків.
Після того, як закінчилась перша кампанія на Kickstarter, ми зрозуміли, що будемо працювати в цьому напрямку. Ми продовжували випускати перший рюкзак Huru ейч один і почали розробку другого рюкзака. Третя модель, ми її називаємо Huru A. Цей рюкзак ми, особисто я використовую для не вкрай тривалих подорожей. Любий аксесуар, який ми випускаємо, він так чи інакше повністю комбінує з любою моделлю рюкзаків. Враховуючи той факт, що дуже багато виробників виробляють пояси для підтримки поясниці, ми вирішили уніфікувати цю історію і зробили пояс, який можна використовувати як месенджер. Тобто достатньо просто провести цей месенджер в спинку рюкзака, і ми можемо отримати допоміжну поясничну підтримку в якості пояса. З третьої моделі ми знову запустили другий Kickstarter. Ми не дуже гарно до нього підготувались, не було такої проробки медіабази, не було проробки блогерів, не було проробки рев'юверів, і тому, ну, він прям неуспішний. Прям неуспішний, хоча рюкзак Huru A продається дуже чудово. Він всім подобається, але Kickstarter не пішов. Ну, наш факап на Kickstarter два. Нічого. Краудфандингових платформ, їх дуже багато. В Японії існує свій власний Kickstarter. Вони пишуть нам на емейл. Ми, ми, нам подобається ваш рюкзак, ми його побачили чи там на сайті, чи ми побачили на якомусь іншому Kickstarter, чи в когось там побачили на плечах. Хочемо цей рюкзак запустити у нас тут на краудфандинг. Далі відбувається наступна історія. Вони самостійно готують повністю лендінг, всю сторінку. Ми для них надаємо тільки відеоматеріали, фотоматеріали, описи, технічні характеристики. Фіксуємо з ними контрактні відносини відносно ціни, відносно умов доставки. Вони запускають Kickstarter. Наша задача максимально швидко для них відгрузити рюкзаки. Вони їх відправлять найближчим часом своїм клієнтам. Ці, впевнений, на сто відсотків залишаться дуже задоволеними. І через проміжок часу вони запустять нашу нову модель. І на краудфандингу <clears throat> саме головне, на мою думку, це репутація компанії. Якщо репутаційна е, характеристика компанії вдала, то наступний раз це будуть подвоюватись, потроюватись ці продажі і так далі.
Наші вироби, рюкзаки чи аксесуари, ми робимо з тією ціллю, щоб вони залишились з людиною якнайдовше, ставали його другом. На сьогоднішній день ми експортуємо в п'ятдесят три країни, і переключення іноземного клієнта на те, що він має купити європейський наш рюкзак, це досить важка історія. Перший проміжок часу становлення компанії – це якраз було навчання. Ми вчилися це все робити. Коли ми навчились, ми зрозуміли, що маємо навчитись ще їх правильно показувати, продавати, тому що про нас не так знають, як ми про це думаємо. Піар – це колаборація, кооперація з людьми, які відносяться до нашої ідеї і філософії. Зараз у нас свій піар-відділ, яким ми дуже пишаємось і який робить просто чудовий перформанс по піару.
Ми залучаємо YouTube-оглядачів, які є популярними там в туристично-рюкзаковій тусовці, ми назвемо так. Вони юзають чималу кількість рюкзаків різних брендів, вони знають, на що звернути увагу, щоб спростити вибір.
Ми намагаємось робити сайту медіаресурс свій власний, який стосується філософії нашого бренду. Намагаємось залучати тих людей, які, яким вона цікава, які її в тому числі певним чином сповідують. От ми з ними робимо інтерв'ю, і це прям дуже круто.
Маємо маркетингову нашу стратегію, ми провели дослідження, чітко знаємо, хто є нашим цільовим клієнтом, на кого нам орієнтуватися. Це люди, не які купують там масові спортивні рюкзаки, так? Це люди, які шукають рюкзак. І, відповідно, ті люди, які купують наш рюкзак, це як, як прихильники одного автомобільного бренду, можливо. Так? Вони можуть купити нашу, нашу одну модель рюкзака, потім наступну модель рюкзака.
Особисто я думав, коли починався бренд, що вся, весь продаж буде вийти, виключно йти онлайн через сайт, через соціальні мережі. Людина, купуючи наш виріб, вона має його потрогати, пощупати. Раціо клієнта на вісімдесят відсотків і лише двадцять відсотків це його емоція. Тому офлайн – це якраз та історія, яка має бути нашою. В офлайні ми представлені на сьогоднішній день тільки в Україні і в шести магазинах ми продаємось і ну, досить, досить стрімко. Заключаємо кооперацію з магазинами, які представляють продукти, продукти дуже близькі до наших. В цьому році ми чітко собі запланували відкрити офлайн-представництво в Сполучених Штатах. В наступному році при успішній реалізації наших надуманих проєктів в плані наступних продуктів ми плануємо відкрити перший офлайн-магазин в Україні.
Моя справа, значить, як би це не звучало, це моя відповідальність перед людьми, яким ми е, надаємо цей продукт, і перед людьми, яких я запросив в команду. Мене дуже мотивують класні люди. Мені хочеться, щоб ці люди себе реалізовували разом зі мною. Їм комфортно зі мною працювати, мені комфортно працювати з ним. Ми дуже пишаємось тим, що ми зробили, робимо ці рюкзаки в Україні завдяки молодим компаніям, особливо які роблять якісний продукт, і який чудово сприймається не тільки українцями, а й в світі. Бізнес в Україні буде якісно розвиватись. Коли він буде будуватись на амбіціях, на ініціативі, така колаборація має бути.